Паттерни проєктування. Презентацію підготував студент групи ПЗПІ 22.7 Колесник Олександр Андрійович. Отже, на початку зрозуміємо базові концепції. Патерни проєктування – це перевірені рішення типових проблем проєктування програмного забезпечення. Прототип належить до групи породжувальних патернів і особливо корисний, коли процес створення об'єкту є складнішим за просте копіювання. Цей паттерн дозволяє створювати нові об'єкти шляхом копіювання існуючих екземплярів, які виступають як прототипи. Це особливо корисно, коли створення об'єкта вимагає багато ресурсів. Система має бути незалежною від способу створення об'єктів, або класи створюються під час виконання програми. Структура патерну. Давайте розглянемо класичну UML-діаграму патерну проєктування. Вона включає інтерфейс IPrototype з методом clone, конкретні реалізації прототипів і клієнтський код, який використовує прототипи. Ця структура дозволяє клієнтському коду працювати з будь-якими конкретними прототипами через їх спільний інтерфейс. Переваги патерну Prototype. Чому варто використовувати цей паттерн? Він пропонує кілька ключових переваг. По-перше, він значно зменшує витрати на створення об'єктів. По-друге, він дозволяє додавати та видаляти об'єкти під час виконання. Також він спрощує створення складних об'єктів та дозволяє уникнути побудови складних ієрархій класу. На жаль, у цього паттерну існують і певні обмеження. Наприклад, реалізація клонування може бути занадто складною для об'єктів з посиланнями. Також потрібно ретельно продумати глибину копіювання. Також іноді цей паттерн може порушувати принцип інкапсуляції, а для простих об'єктів може бути надмірним рішенням. Де ми можемо побачити прототип у реальних проєктах? У графічних редакторах, наприклад, у графічних редакторах при копіюванні елементів, або ігрових двигунах для створення NPC, або системи кешування, роботи з конфігураціями, або будь-які системи, де потрібно швидке створення аналогічних об'єктів. Приклад коду з інтерфейсу Prototype. Цей інтерфейс визначає єдиний метод clone, який повинен реалізовувати усі конкретні прототипи. В C# також ми можемо використати використований вбудований інтерфейс IClonable. Приклад коду ConcretePrototype. Давайте тепер реалізуємо конкретний прототип. Метод MemberWiseClone виконує поверхневе копіювання, що достатньо для простих об'єктів. Для складніших випадків потрібне глибоке копіювання.
Наведемо приклад коду глибокого копіювання. Тут ми явно не створюємо новий об'єкт Engine, щоб уникнути спільного використання посилань між копіями. Отже, паттерн проєктування, паттерн Prototype є потужним інструментом для оптимізації створення об'єктів, особливо коли їх ініціалізація вимагає значних ресурсів або коли система має підтримувати динамічне додавання нових типів. Він дозволяє уникнути надмірного навантаження на конструктори, пропонуючи механізм клонування існуючих екземплярів. Однак для конкретної роботи зі складними об'єктами, які містять посилання, необхідно реалізовувати глибоке копіювання, щоб уникнути побічних ефектів. Використання цього паттерну особливо доречно в графічних редакторах, іграх та системах, де об'єкти мають складну внутрішню структуру. Таким чином, прототип спрощує розробку, підвищує гнучкість коду та зменшує витрати на створення нових об'єктів. Дякую за увагу. Джерела, використані у створенні презентації, на екрані.